Доброго дня! Сьогодні ми запишемо з вами відео для того, щоб ви зробили таблицю. Таблицю електронну, починаємо нову тему. Що ми можемо розробляти в електронних таблицях? Ну, по-перше, це вести якісь статистичні дані. По-друге, це може бути якийсь розрахунок. Дуже багато електронних таблиць зараз на просторах інтернету дозволяють вам не тільки вести розрахунок, але ще й конвертувати певні прибуткові параметри, тобто правильно налаштовувати рекламу, якщо це таргетери, тощо. Тому, щоб в майбутньому, можливо, хтось хотів працювати з цією великою системою, треба навчитися основам, як працювати з електронною таблицею. В нашому випадку ми працюємо з Google таблицею. Google таблицю, якщо ви працюєте з телефону, треба скачати на телефон. Якщо ж працюєте на комп'ютері, то заходите до Classroom. Ось тут вгорі, де є біля вашого аккаунту ці дев'ять крапочок, натискаєте, і тут вже в запропонованому є таблиця. От зараз я переходжу за посиланням, відповідно. З'являється ось такий, ви бачите, шаблон. Ви натискаєте ось угорі напис-, натиснути, бачите, плюсик, створюєте нову таблицю, або е, може бути, залежно від вашого варіанту системи, вашого варіанту налаштування, е, цей плюсик унизу. Створюєте, або може бути навпаки, там написано «Створити нову таблицю». Все залежить від системи, тому не лякайтеся, розроблюйте нову таблицю. Коли ви це зробили, відразу пропоную назвати вгорі таблицю. Ви видаляєте той стандартний заголовок, записуєте назву, прізвище, ім'я. Тобто, якщо ми сьогодні з вами будемо розроблювати рух потягів, то ви пишете рух потягів, крапочка, і відповідно пишете прізвище, ім'я ваше. Після того, як ви це зробили, ви повинні розробити вже саму таблицю. По-перше, треба порахувати ту кількість даних, яку вам потрібно висвітлити саме в ці, цьому завданні. Давайте подумаємо. Нам потрібно висвітлити перший номер потягу, по-друге, висвітлити, коли він прибуває до центрального вокзалу, потім висвітлити його назву, куди він прямує, потім висвітлити коли він буде відбувати від центрального вокзалу. І останнє – це середню вартість квитків. Ми з вами на уроці це запропонували, тому нам потрібно цю таблицю так оформити. Також ми з вами домовилися, що потягів ми будемо оформлювати шість-сім штук. Тому, порахувавши колоночку для всіх цих назв, порахувавши взагалі колоночку для назви цієї таблиці і порахувавши всі потяги, ми розуміємо, що нам потрібно виділити, по-перше, рядочків вісім і, відповідно, стовпчиків п'ять. Я порахувала. Коли це я виділила, бачите, навела курсор, я тепер ставлю усі межі. Ось воно на головному рядку, є такий квадратик, натискаю на межі і обираю варіант «Усі межі». Тепер у мене є ось така таблиця. Нагадую, що кожна колоночка, кожна табличка має свою назву. Якщо ми дивимося на стовпчик, то стовпчик починається з латинської літери A і, відповідно, всі рядочки починаються з одинички, і вони мають в варіанті електронної таблиці скінченну кількість. Скінченну. Давайте я прогорну, покажу, що так воно має скінченну кількість. От дивіться, останній рядочок в електронній таблиці – це тисяча, а останній стовпчик в електронній таблиці Z. Тому запам'ятовуйте, що електронна таблиця має скінченний варіант. Також сам файл називають книга. Електронна книга, в якій ми розглядаємо і будуємо таблиці. Відповідно, якщо це книга, то кожен новий проєкт, який ви тут розроблюєте, буде розроблюватись на аркуш. Як ви бачите, внизу підписано аркуш один. Якщо ми натиснемо плюсик, буде, з'явиться аркуш два, і, відповідно, будуть деякі такі проєкти, де ви будете розробляти декілька варіантів на різних аркушах. Зараз повернемося до нашої таблиці. Ми отак поставили межі, тепер нам потрібно написати назву. Ми виділяємо ці п'ять стовпчиків, ставимо курсор на перший стовпчик, затискаємо правою кнопкою миші і протягуємо до стовпчика A. Коли ми це зробили, бачите, є виділення, треба їх об'єднати. Ви натискаєте біля, бачите, межі, є об'єднати і обираєте об'єднати всі. Для чого це ми робимо? Для того, щоб у нас для всієї таблиці була спільна назва. Ми пишемо рух, так, рух потягів.
Так, відповідно, вона у нас, бачите, стоїть тільки над стовпчиком A. Нам потрібно поставити, щоб це було налаштовано посередині таблиці. Ми виділили весь рядочок. Тепер, після того, як ми об'єднали, є у нас така властивість вирівнювати, і треба обрати, як вирівнювати. Ми обираємо вирівнювати по центру, щоб наш такий рух потягів був якраз посередині, як будь-яка гарна таблиця. Тепер ми обираємо всю нашу таблицю, яку ми тільки що роз-, почали розроблювати. Нам потрібно налаштувати правильний розмір, налаштувати правильне накреслення тексту, налаштувати, щоб цей текст автоматично переносився на інший рядок, і також налаштувати певні параметри, наприклад, якщо вам не подобається чорний колір, ви можете його залити іншим кольором. І так, вибрали таблицю, розгортаємо нашу вкладку меню, обираємо за замовчуванням шрифт Times New Roman, тому що так прописано в нашому законодавстві, це стандартний шрифт, який використовується. Далі, нам потрібно також обрати розмір шрифта, також за законодавством стандартний шрифт це Times New Roman чотирнадцятого розміру. Так, це ми зробили. Тепер нам потрібно також поставити для всієї таблиці центрування. Ми можемо знову змістити, що по горизонталі, і поставити, щоб точно вся таблиця була орієнтована по центру. І ось тут, після того, як ви це зробили, є така вкладочка «Перенесення тексту», ви її розгортаєте і натискаєте «Перенесення тексту», щоб ваш текст, якщо не поміщається в цій клітиночці або в цьому стовпчику, автоматично переносився на наступний рядок. Нам потрібно попідписувати тепер наші таблиці. О, стовпчики, вибачте, стовпчики. Перший стовпчик, як я вже наголошувала, це номер. Номер, відповідно, потягу. О, далі, наступний стовпчик – це час прибуття. Бачите, автоматично слово перенеслось на наступний рядочок. Далі назва. І ми розуміємо, що назва потягу повинна бути, ну, така велика і об'ємна. І тут не поміститься ця назва, нам потрібно стовпчик розширити. Є така властивість, коли ви наводите на лінію між двома стовпчиками, в цьому випадку між стовпчиком C і D, з'являється ось такий курсор, що показує, що можна його потягнути вліво або вправо. В моєму випадку я тягну зараз до правої сторони, щоб в мене помістилася вся повна назва. А от про номер я навпаки зменшу стовпчик. Ось так. Час прибуття, далі відправка.
І е, квиток. Так, ми назви нашим стовпчикам дали. Тепер треба правильно записати номер потягу. Взагалі, правильний запис потягу відбувається, наприклад, у потяг сім. Воно не пишеться сім, воно пишеться нуль сім. Але по маркуванню правильно було б, якщо б це було нуль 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 сім, тобто трицифрова вставка повинна бути. Тобто додати два нулі. Але програма каже, навіщо перед цим ставити два нулі, ставимо один. В цьому ж випадку, як поставити якраз таку нумерацію. Якщо ви, от дивіться, я просто поставлю нуль сім, і воно, табличка розумна, вона каже, немає такого в числовій системі координат нуль сім, треба просто ставити сім. То що ми зробимо? Ми виділимо всю таблицю, де у нас є номер, натиснемо «Вставити». Так, а, немає. Оновилася система, зараз гляну, де воно знаходиться. Хвильку. Ага, ось. Так. Так, дивіться, воно помінялося місцями, я сьогодні оновилася ця електронна таблиця, тепер треба шукати не вставити, а в форматі. Дивіться, у форматі є, відповідно, варіант, є таке число, так, числовий, а нам потрібно вибрати, що це не числовий формат, а вибрати, що це у нас повинен бути текст. Власне, валюта, числовий формат, а тексту немає. Так, а ну-ка, це на... Угу. Так. Валюта, звичайний текст. Ось він, знайшла. Так, повинно бути, якщо ми поставимо нуль сім, воно так і залишиться нуль сім. Бачите, я прогорнула вниз і не побачила того, що воно відразу згори було. Тепер дивіться, наприклад, поїзд під номером нуль сімдесят вісім. Якщо б ми написали нуль сімдесят вісім і не поставили тут формату тексту, то воно б нуль цей видалило і, відповідно, Залишили тільки сімдесят вісім. Тому, якщо поїзд, наприклад, сто двадцять три, нуля не треба додавати до цього, до цієї назви, а просто записати. Якщо у вас поїзд буде сімдесят п'ять, так, то треба додати до числа сімдесят п'ять попереду нуль, і ось такий буде у вас номер потягу. Так. Відповідно, я номери потягу придумала. Ви можете, якщо вам цікаво, пошукати, під яким номером є маршрути. І, відповідно, навіть на сайті Укрзалізниці пошукати час прибуття, час відправки і скільки взагалі коштує квиток. Або ж просто придумати і самостійно написати. Наприклад, Київ-Львів, або, наприклад, у нас одного часу курсував такий потяг від Шостки до Глухова, був такий потяг декілька разів на тиждень було. В... І також, відповідно, треба написати, ну, скільки коштує квиток. Наприклад, нехай я напишу перший потяг Київ-Львів. Так, Київ-Львів, відповідно, і е, дивіться, я пишу час прибуття і час відправки. Е, Ви можете написати час прибуття, це коли він вже остаточно прибуде на місце, коли приїде до Львову, а час відправки – це коли він буде відправлятися з Києва. І це взагалі дуже правильно. Але є такий нюанс, коли ще, ну, коли ви працюєте на як, ну, цій станції, да, є прибуття, наприклад, потягу спочатку до станції, так, центральної в Києві, а потім і час відправки. Тобто там тридцять хвилин, наприклад, стоїть потяг і чекає людей, поки вони завантажаться. Можете так написати. Тобто час прибуття, коли приходить на Київський вокзал, і потім час відправки на Київ, з Київського вокзалу, наприклад, за тридцять хвилин. Можете такий варіант написати. Так, тепер треба написати квитки. Я, ви розумієте, що квиток вимірюється в грошових одиницях, це в гривнях, і так як ми, відповідно, <laughs> розташування в Україні, нам автоматично на оцій, бачите, вкладці меню стоїть грошова одиниця гривні. Тому, коли ви пишете, скільки коштує квиток, ви виділяєте всю таблицю, ставите грошовий еквівалент гривня, ставите Наприклад, з Києва до Львову буде п'ятсот гривень, так? п'ятсот гривень, і ставити, якщо це є копійки, кому шістдесят копійок. Ось так воно виглядає, бачите, автоматично додає, що тут є гривні. Що ж зробити часом прибуття? Тут не треба ставити кому, треба, наприклад, ставити тринадцять годин, крапка, сорок хвилин. Тобто час прибуття буде виглядати ось таким форматом. Наголошую, години записуються через крапку тринадцять сорок, а квиток, коли ви поставили еквівалент грошовий, записується через кому п'ятсот гривень, кома шістдесят копійок. На цьому заповнення електронної таблиці це все. Ще маленьке така, таке зауваження, як визначити, як називається це, ця клітиночка, де я от зараз поставила курсив. Ми з вами розбирали це на уроці, але я ще раз наголошу, це назва просувається так. Ми дивимося, який це стовпчик. На цьому випадку є, і дивимося, який це рядочок. В цьому випадку це вісім. І виходить на перетині стовпчика і рядочка, ось ця клітиночка утворюється як Е вісім. Як порахувати, що це за діапазон нашої таблиці? Треба подивитися на першу клітиночку, в нашому випадку це А два. І на останню клітиночку, в цьому випадку Е вісім, то весь об'єм нашої таблиці буде записуватися ось так. Зараз перемкну на англійську мову. А один, двокрапка, тому що нам, як в українській мові, пояснення, включаючи все. А один включаємо до Е вісім. І коли я отак правильно написала, бачите, таблицю, вся таблиця підсвітилася оцим пунктирним штрихом, що саме цей проміжок ми вибрали для опрацювання. В майбутньому, коли ми будемо працювати із формулами, нам дуже це знадобиться, тому запам'ятовуйте, як, як визначати таблицю, це дуже-дуже цікаво. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.